Це не Клеванський тунель кохання, а бульвар на Богдана Хмельницького. Ще рік тому тут поклали новенький асфальт, а вже сьогодні видно його якість. Приміром, тут проріс топінамбур, а поруч з ним і хрін. Неподалік від цього місця ведуться будівельні роботи. Знову реконструюють, як і минулоріч. Місцева жителька Олена Пінчук тоді сподівалася, що нарешті зможе комфортно прогулятися цією алеєю, яка нині скоріш нагадує хащі. Та й окрім цього, каже, проєктувальники тут, здається, з пішоходів вирішили понасміхатися.
У нашому районі дуже багато мам, дуже багато дітей, мами з колясками теж могли би тут гуляти, але ці доріжки взагалі не пристосовані для того, щоб по них ходили і мами, і люди у візках, можливо, і старші люди, і люди похилого віку, тому що немає понижень. Ну, ми бачимо, як доріжки ведуть прямісінько на парковки автомобільні.
Ба більше, обурюється жінка. Будівництво розпочали вже бачучи недоліки в проєкті. З подивом оглядає бульвар і місцевий архітектор Сергій Ковальчук. Одразу констатує, зроблено недолуго. По місту він пересувається виключно велосипедом. Тут ровером, каже, навіть нормально не проїдеш, незручно. Елементарно перевіряємо пониження тротуарів.
Насправді, по нормам, висота від проїзної частини до тротуару має бути максимум два з половиною сантиметри. Це максимум. Ми тут бачимо, от, по, по масштабності, тут десять, може навіть більше сантиметрів.
Навіть не для професіоналів зрозуміло, для людей з обмеженими можливостями та для мам з візочками цей перехід зовсім не передбачений. А навіщо, коли він веде в нікуди? А точніше на газон. Нині на об'єкті ведуться будівельні роботи по створенню пішохідної доріжки. І о Еврика – чергове унікальне рішення.
Проблема в тому, що тут проходить пішохідна доріжка. Виходить так, що вона впирається в парковку і далі як? Тобто ви, якщо будете йти або з коляскою, вам прийдеться впертися в автомобіль, обминати його або газоном, або проїзною частиною. Тобто в проєкті цього немає.
Як так сталося, виконроб будівництва на камеру говорити не хоче.
Нельзя выключать ваши телефоны.
Ні, так, телефон виключений.
Выключи.
Ну, тож він не чує, як він може чути мікрофон.
Дай ему. Дай ему, я нормально с вами поговорю.
Звичайні робітники обмовилися, що самовільно облаштованих парковок попри це зносити не планують.
Звати?
Тут, тут вообще люди против, что тут тротуар делается. Были против. Не надо.
А чого проти?
Скажут, что не надо было.
Місцевий архітектор Сергій Ковальчук обурюється, що розробники проекту реконструкції бульвару так недбало до цього поставилися. Адже все починали з нуля і можливостей зробити правильно було вдосталь.
Насправді це не є проєкт будівництва бульвару. Це є проєкт будівництва проїзної частини і прокладання якихось незрозумілих доріжок. Тобто Бульвар, основа його, це саме оці зелені насадження, саме оця зона для короткочасного відпочинку.
Замовником ремонтних робіт на бульварі є міське управління капітального будівництва. І обходиться це бюджету в кругленьку суму.
Тендерна пропозиція була від «Укрбудремонтаж Інженіринг» за мільйон дев'ятсот гривень. Вони мали завершити роботи, мають завершити. Це розгонна смуга по бульвару, це завершення пішохідних доріжок, це озеленення і встановлення зовнішнього освітлення. Ну і також благоустрій самого бульвару.
Те, що роботи на бульварі ведуться не зовсім якісно, визнає і Сергій Кушнір. Але переконує, винного в цьому знайдуть.
Ми бачили всі зауваження активістів, виїжджали на об'єкт технічний нагляд, виїжджали на об'єкт авторський нагляд. Всі проблеми будуть усунені. Об'єкт ще не завершений і на сьогоднішній день там ведеться будівництво. Якщо це робив якийсь попередній підрядник в дванадцятому, в тринадцятому році, також будемо вимагати від нього усунути, якщо воно не витримало свої гарантійні терміни.
Роботи ще хоч відбавляй, а реконструкцію бульвару мають завершити вже до кінця року. Чи встигнуть за цей час ще й усунути всі недоліки – питання. Як і те, яким чином змушуватимуть винних це робити і за чий рахунок. Місцеві ж сподіваються, що за виділені кошти таки будівельники зроблять свою роботу совісно, а не так, як це було донині.
Я сподівалася останніх все кілька років, що у нас тут буде ну, чудова така зелена зона, буде бульвар, де діти зможуть гуляти, де люди можуть прогулюватись, тому що в нашому районі немає ж парків, це приватний сектор, автовокзали з обох боків. От, і, ну, таки покладали великі сподівання насправді на цей бульвар.
Юлія Павленко, Артем Лаговський, Роман Мельничук для програми «Детальний новинний огляд».